Розпізнавати фейкову інформацію, уникати маніпуляцій у мережі та не стати жертвою ворожої пропаганди. Цьому під час воркшопів навчали учнів та педагогів вінницьких ліцеїв. У місті стартував освітній проєкт «Код безпеки», покликаний захистити молодь від дезінформації та небезпечного контенту.
Через соціальні мережі російська пропаганда найчастіше поширює фейки та дезінформацію про Україну. Перевіряти джерела інформації, уважно читати новини та вміти відрізняти правду від фейків навчали вінницьку молодь під час воркшопу. Проєкт «Код безпеки» ініціювала служба у справах дітей спільно з громадською організацією «Інноваційна дія».
Цей проект є переможцем серед проєктів, які були підтримані для реалізації фондом «Подільська громада». Даний проект передбачає певний цикл заходів, до яких будуть залучені діти, підлітки навчальних закладів, професійно-технічних училищ. Даний проект реалізується з метою формування навичок медіаграмотності, а також вміння протистояти тій небезпеці, яка існує в соціальних мережах, зважаючи на те, в який час ми живемо.
Студентка другого курсу фахового коледжу економіки та підприємства Діана Штельмах – одна із учасниць проєкту «Код безпеки». Дівчина слідкує за соціальними мережами і намагається обачно обирати контенти з новинами, бо знає, що саме через соцмережі ворог вербує молодь.
Дуже добре, що є такі заходи і проводять саме для підлітків, бо зараз, як зауважували, зараз на Заході є у нас в країні війна, і дуже багато шахрайства буває, якихось загроз, погроз так само. І це все дуже небезпечно, і потрібно, щоб діти розуміли, в чому може бути.
Першими навчання пройшли учні профтехучилищ і коледжів. Попереду тренінги для батьків та педагогів.
Ми хочемо, щоб більше людей було свідомих, щоб вони розуміли, як діяти в соціальних мережах, в інтернеті, щоб не допомагати ворогу. Тому ми вирішили розробити листівки, які будемо поширювати на наших тренінгах, в школах, в транспортах, щоб люди розуміли, як не попастися на цей гачок.
Важливо нагадувати, важлива профілактика тих самих заходів. І чим більше таке проводиться, на яку більш широку аудиторію це відбувається, звісно ж. Тому мені здається, чим більше, тим краще в цьому випадку, бо тут важлива профілактика. Зайвий раз не буде.
Впродовж тренінгу юнаки та дівчата не лише отримали теоретичні знання, а й активно працювали над практичними кейсами. Учасники навчились виявляти ознаки маніпуляції, розпізнавати фейки та пропагандистські повідомлення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».